Слава Україні, шановне товариство! Чергове відео рубрики «Друже філософе» у нас на Сумському каналі. Сьогодні тема, як на мене, визначальна, важлива. Сьогодні ми будемо говорити про землю, нашу українську землю. А конкретно ми будемо говорити про так звані дачні господарства. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Це ці земельні ділянки, як правило, чотири-п'ять соток, які багато людей мають. Сьогодні ми поговоримо про це з відомою людиною, моїм гарним приятелем, яскравою людиною. Він голова Асоціації фермерів «Органічна Україна Північ» Андрій Мараховський. Дякую тобі, дякую, друже, що завітав сьогодні. Довгоочікувана зустріч. Давно, давно хочу поговорити про це.
Так, Олег Олегович.
Ну, моє філософське розуміння землі таке, що земля – це дещо, що дається тобі якби від Бога. Від Бога, навіть не від твоїх там батьків, а від Бога, щоб ти е, передав дітям. Те, що робиться з дачними господарствами, ну, я спокійно на це дивитися не можу, бо, як правило, працюють вже літні люди з безцінним, колосальним досвідом сільського господарства. Молоді там є, але критично мало. Да. Ну, якщо от, а, про причини говорити, то за моїми спостереженнями причина така, що вартість е, бензину, вартість проїзду, е, насіння, е, вартість е, оцих от посадкового матеріалу, е, плюс час не виправдовують, не виправдовують зусилля і легше придбати це все у супермаркеті. Що можна на це відповісти і як на це відреагувати?
Олег Олегович, перш за все, ну, дякую за зустріч. З цього приводу ми з вами вже не раз, ну, спілкувалися. І якраз сьогоднішня зустріч, вона є така на часі, бо попереду весна, ми маємо до неї готуватися. Весна має бути не тільки в природі, а й у кожного, да, в душі, да?
В душі.
І кожен до цього має теж готуватися, щоб це не було, як у нас Новий рік, сніг на голову, да? І що робити.
Угу.
То, якщо є така можливість, я хотів би сьогодні більш з вами, да, ретельно спрогнозувати, да, цей сезон, що буде відбуватися попереду, і замотивувати мешканців міста Суми, да, в цьому весняному сезоні активізуватися, бо це, це життя. І ми живемо на такій яскравій природі. У нас є всі пори року, будь ласка, Альпи прямо тобі під поріг, <laughs> вставай на лижі, їжджай. Ну, що тобі ще заважає, да, ну, бути щасливим? І я вважаю, що ця е, наша промислова революція, да, оці всі швидкі наші е, фази розвитку, вони е, відволікають від е, того коріння, да, від е, основи землі, да, там, де ми родилися, да, там, де ми будемо жити, то куди ми повернемось. Це якраз є така суть органіки, да, ніщо звід, ну, звідкись не падає. Да, все і має своє походження, проходження, да, і вихід в той самий, да, процес для подальшого життя а, на землі.
Mm.
А, з приводу дачних господарств. Так, я вважаю, що є, як і у любого процесу, да, свої фази, да, взльоту, падіння. І якраз така ситуація, що склалася в нашій державі в минулому році, і зараз ми взимку всі ці труднощі на собі відчуваємо. Я вважаю, у багатьох появиться поняття і розуміння, що ще такий маленький оазіс за містом, ну, дуже, дуже, дуже буде нам корисний, бо там можна і сховатися, там можна переждати якісь, ну, непогоди, негоди в місті, бо в місті ми знаємо, що якщо в ТЕЦ попаде, то місто через два дня вийде. Вийде куди? Знову туди, до Польщі, до Львова. Я знаю, що багато хто вже підготувався, і сам підготувався, і знаю, що сусід мій на дачному господарстві теж підготувався. Дрова, вода, все є в запасі, і в будь-якому випадку я туди і пішки дойду, ну, за годину, за дві, я буду у безпеці. Я вважаю, що зараз це дуже актуально. І впевнений, що в цей, в цей літній сезон багато хто на дачному участку буде працювати і відновлювати життєзабезпечення через цю маленьку ділянку.
Ну, все ж таки, що ми зробимо з цим головним аргументом? Невигідно. Е, у мене є відповідь. Е, а якість продукції? У мене, от ви говорите супермаркети. Е, ну, я, я не вірю, що е, продукція якісна, яка може лежати такий тривалий період.
Гаразд.
Якщо я, яблучко їсть, е, е, щось їсть, да, то це реально яблучко.
Там ще хоч щось їсти <laughs> залишилось.
Да, ну, скажімо так, тобто екологічно чиста продукція раз. Друге, при самоменеджменті, такому грамотному самоменеджменті, ну от, і, і ти знаєш мою зайнятість. Менше з тим, в мене там, ну, у мене три ділянки, я забезпечую овочами родину свою повністю. І натурообмін можна робити. У когось щось вродило одне, у другого інше.
Так, так, так. Це ж є якраз та сама кооперація, да? Там, де ми можемо обмінюватись, там, де ми можемо один одного доповнювати. І це для суспільства, я вважаю, ну, критично важлива можливість отак на цьому нижньому рівні, да, взаємодіяти. Це основополагаюча така функція кооперації, да, розподіляти, да, здобутки, розподіляти ті ж самі, ну, збитки. Це, ну, кооперація як і в житті, як і у родини, да, так вона розповсюджується і навколо. Що з приводу якості, ну, всі знаємо, да, що яблуко дійсно воно не може на прилавку лежати і місяць, і два. Всі ми знаємо, що цей процес, він, ну, його, ну, не можна зупинити.
Угу.
Можна зупинити на деякий час в газах, в температурах, але на прилавку ця процедура, вона відбувається, трансформації. Якщо вона не відбувається фізично, то її якось зупинили. То ви маєте знати, що вживаєте не тільки то яблуко, а й то, чим зупинили трансформацію яблука. Я запевняю вас, та трансформація теж буде і у вашому організмі. Може, ви теж будете потім, як в мавзолеї, лежати довго і щасливо.
Ну, от, а, завдяки таким, як ти, і <laughs> я став ось таким дачником свідомим. Я от скажу про три речі. Перша річ. Я планую, знаючи, ну, досліджуючи свій ґрунт, це не складно, кислотні, я знаю, що там виросте.
Так.
Тобто я планую раз. І я на, бачу надлишок. Я пропоную цей надлишок комусь, і у цього когось я беру. Тобто ось такий елементарний е, натурообмін, да, він приносить нормальні зиски. Далі, як спортсмен, як спортсмен. Значить, огірок, помідор, капуста, зелень – це унікальна клітковина для організму. Він дає силу, то що от життєздатність така, от силу, яка потрібна наразі органі, організму. От, і третє, от головне для молоді, це ж вирішення проблеми окремого житла.
Ну, так.
Ну, молоді люди хочуть роз'їхатися з батьками при всій любві.
Я розумію, що хату цю треба модернізувати дачну, да, що це, ну, як літня, да, була побудована ще там у радянський період, як правило, то її можна модернізувати, там можна жити з жінкою. Я, ну, знаю такі випадки, коли це і вирішення питання, дивіться, без, ну, якби малою кров'ю окремого житла. От як би на ці три аргументи, як би ти відреагував?
Олег Олегович, дуже складно поглядати зараз на молодь, але мені, як українцю, стидно жити на землі і не знати, що на ній росте і як. Ну це ж, ну, моє, це тут мені, мої батьки тут росли, да, вони мене тут вчили. Я на цій дачі, на нашій дачі, да, з самого малку, я досі на цій дачі щось відновлюю, щось висаджую. І там же вчу всім цим процедурам, ну, своїх дітей. І це нормально, бо це точка їхньої опори. А може, хай десь по світу поїздять, але вони повернуться. І всі ми знаємо, що молоді сім'ї, вони мають для діточок давати гарне, ну, споживання продуктів харчування. Ми ж пам'ятаємо, що алергії, все це є якимись вже процесами трансформації організму. Ми маємо забезпечувати якісною їжею. І це, перш за все, мають хвилюватися, ну, дівчата, бо вони більш так конкретно відносяться до наступного покоління. І життя в дачах, я знаю, поблизу міста Суми вже багато молоді, котра вже зрозуміла, що за кордоном їх ніхто не чекає. Вони повернулися, вони тут же кооперуються, вони вже з квартир потроху трансформуються до дач. І там вже вони розбудовують свою власну продовольчу безпеку. Оця продовольча безпека взагалі є основою такої сталості, стійкості, да, родини і її сталості в розвитку. Якщо ми цей обіг, да, часу, обіг ресурсу земельного будемо трансформувати ще в продовольчу безпеку, то до нас повернуться, як завжди, консервації домашні.
Мгм.
Вони ж домашні, вони ж спожив, поживні. Вони не будуть стояти у вас місяць там, да, на кухні, да, і ніяк не трансформуватися. А це свідчить про те, що ви будете їсти якісну їжу, ваші діточки будуть здорові, і ви будете менше витрачати коштів на ту лікарню і на тих докторів, котрі вам теж ще більше дадуть якоїсь, ну, незрозумілої для споживання продукції, і ви будете, ну, цим, ну, радуватися. Да? А я за те, щоб це обставини, це не тільки ми, ми маємо показувати приклади. Ви гарний приклад, я приклад, да? Ми маємо показувати, що це буде для них вірним, але вибір все одно робити, ну, дітям. Хай з'їздять, хай подивляться, хай зрозуміють, що таке земля. Я, будучи в в відносинах, да, з кооператором, ну, в кооперації, да, з європейськими фермерами. Я знаю, що гектар землі в Європі – це дуже такий коштовний актив. Але на ньому маємо організувати бізнес. На ньому маємо посадити сад. Одне дерево – це одне робоче місце.
Угу.
Ну, все, у тебе є гектар, у тебе є маленьке підприємство. Але як, як, які компетенції того посадкового матеріалу, да, які ти збереш у врожай, яка це буде партія? Ти даш її на свіжий ринок, або ти її ще якось переробиш, засушиш. Да? А якщо це лікарські трави, то це ми всім пропонуємо зробити е, настоянки або зробити ті самі чаї. І, будь ласка, продавайте її кінцевому споживачу і маєте ще додану вартість, додану вартість, додану вартість. І таким чином, оця є така ще е, у нас складова, як самозайнятість. На селі зараз немає можливості ну, заробляти кошти, бо там, ну, підприємств практично не залишилось. І зараз ми будемо в цьому році якраз допомагати громадам отримати самозайнятість на своїй землі. І якраз за рахунок пандемії дуже виросли ціни на лікарські рослини. І в цьому році ми будемо вчити і допомагати вирощувати лікарські рослини і комерціалізувати свою ділянку. Бо на ній можна дуже гарно ще й заробити. Ну, не забезпечити себе повністю, да? Але це самозайнятість, що вам допоможе, окрім рослинної сировини, да, ви можете потім ще придбати те, що вам там хочеться, там, ну, м'ясної продукції ще якоїсь. І, будь ласка, це вам забезпечить продовольчу безпеку хоча б в межах родини.
От я навіть зараз таке звернення зроблю от до своїх сучасників, а ти підкоригуй, може щось не те сказав.
Давай.
От, е, якщо у вас є от ділянка, да, от дачна ділянка, чи там ділянка, яка, ну, ви не знаєте, що з нею робити.
Угу.
Ну, до речі, по-перше, перевірте документи, там, чи остання редакція держакту, це також окрема розмова, перевірте.
Угу.
Спробуйте там щось запланувати і зробіть самі. Ось м- у вас зараз не буде мотивації. Мотивація – це ж таке дещо емоційне. Да? Вам потрібно спробувати, і ось коли ви спробуєте, ви втягнетесь у цей процес, от ви побачите, у вас якісь такі глибинні а, стануть явними відчуття, як вони такі, знаєте, філософського змісту, якогось духовного змісту, що вас туди постійно буде тягнути, і ви там будете щось облаштовувати, робити там якісь і куточки для відпочинку, будете вдосконалювати, щось будувати, ремонтувати, і повірте, це буде джерелом ваших і сил і натхнення. В мене в дитинстві теж був досвід, але я робив те, що мені говорили. І ось такої, якби, потягу, такого не було. Як тільки, як тільки в мене виявилося своє, Да? І от тоді оце в мене все вийшло. Я все правильно сказав?
Олег Олегович, ну це ж якраз, ну, ваші родинні цінності, да? Вас так вчили, ви, може, тоді цього і не зрозуміли, і не розуміли, да? І ніхто з дитинства там працювати особо і не хотів, але зараз, коли ви вже там, да, стали батьком, да, я впевнений, скоро вже і дідусем, ви все більше розумієте те, що да, тому, чому нас вчили, ми маємо, ну, продовжувати і передавати це з покоління в покоління.
Mm.
І не кожному це дано, ну, осознати, бо зараз, ну, дуже зовнішній світ, оцей споживач, споживачів, да, він змінює цю трансформацію бачення життя. Не кожному це може бути і цікавим, давайте так. Є групи людей, котрі живуть зовсім в інших світах. Будь ласка, це їхній вибір, рухайтесь. Але ті, хто тут є, ми завжди запрошуємо до нас до школи фермерів та кооперації. Ми завжди допомагаємо і посадковим матеріалам, і розвитку вашого, ну, особистого селянського господарства. І я вважаю, що Україна це як і була, так вона і залишилась аграрно-промисловою. То, будь ласка, якщо ми ще там за промисловість будемо боротися, то весна, ви нікуди не подінетесь, вона прийде. То давайте ж вже в цьому випадку, давайте якось з природою скооперуємось, да, і не будемо вже сидіти на, на дивані і дивитися в той телевізор.
Ну, давай ще розкриємо вже от в останній частині нашої розмови комерційну складову цієї, цієї проблематики. Ну, ми неодноразово говорили і людям доносили інформацію, що на невеликих ділянках можна вирощувати продукцію, яка дає і фінансовий зиск, і дає можливості її обміну, і деякі інші можливості щодо, ну, це творчий процес. Я от, наприклад, вже не перший рік віддаю, ну, значні земельні ділянки, там чуфі, да, от земляний, земляний горіх. Я багато його споживаю особисто і е, ділюся з е, насінням з людьми. <clears throat> Тобто, сплану, навіть плануючи дещо грамотно на невеликому, на невеликій земельній ділянці, можна мати зиск. До речі, чуфа, да, от колосальний енергетик, ну ти пам'ятаєш, да, от березень, кін, ні, ні, я, я про активну фазу, кінець е, лютого, березень, активна фаза, тут е, продовольчий, скажімо так, блекаут.
Так, ми теж вирощуємо. Mm. Угу.
Я багато тоді працював, я Але я не був виснажений, оскільки я робив з цього горіха такий напій. Його, до речі, в іспанських ресторанах роблять. І це був колосальніший енергетик. Колосальний енергетик.
Олег Валерійович, у нас відкриті зараз кордони, ми ж через інтернет маємо доступ до всієї інформації, і ми можемо якісь культури, що раніше тут, ну, раніше не культивувалися, пробувати та експериментувати. Це ж вже такі вже як хобі, да? Щось знайти нове. І оці культури, що зараз вже районовані, що адаптовані до нашого клімату, і вони дуже поживні. Якщо раціон, да, вашого там столу ви можете запрогнозувати, ви знаєте якісь, ну, свої вади, ну, всі різні, да, у когось щось має бути на столі обов'язково, чогось, чогось не має бути зовсім. Да? І якраз це ж ви самі для себе плануєте вашу споживчу безпеку, і, будь ласка, висаджуйте, ну це ж чорнозьоми. Ну, тут, як кажуть, що не впаде, воно все проросте.
Ну, як сказати? Ну, треба планувати.
Ні, планувати, якщо, звісно.
Правильно? От якщо я знаю, що у мене там на Баранівській ділянці, ну не виросте капуста. Ну, не, я її не сажу, я знаю, у кого я її візьму.
Так, так, ну це вже ж із року в рік ви це ж, ну, порозумілися. А на другому кооперативі там можна це купити, ну, або обміняти буде, ну, легше. А все одно всі, хто живуть навколо міста в дачах, вони ж зустрічаються, ну, в високоповерхових будинках. <laughs> Будь ласка, <laughs> я зайшов до сусіда, взяв у нього там, то, чого у мене не росте, да?
Ну так.
Будь ласка, сусід, на тобі мішок того-того. Все, ми друг друга вже підтримали, підтримали. Це якраз є таке громадянське маленьке суспільство.
Ну так а як? <laughs> Тим більше побудована на економічних важелях.
Так, а згадайте, кого ви на своїй, е, е, в своєму під'їзді, да, знаєте з дитинства, а хто залишився? У нас настільки зараз так все відбувається швидко-швидко, бо ми не встигаємо навіть познайомитись ближче і порозумітися, як ми можемо друг другу бути взаємовигідні. А, мені, мені вважається, що суспільство зараз ще буде дуже трансформуватися, і якщо весною дійсно ми зможемо поєднатися, посилити один одного, Олег Олегович, я буду радий вас бачити і на наших зібраннях, бо тут у Конгрес-центрі це вже у нас така практика, що суботи ми збираємось і готуємось до наступного сезону. Так що буду радий, якщо і ваша студія раз, ну, хоч раз завітає до нас, до наших зустрічей. Ви там більш зрозумієте настрій, ви зрозумієте, що мотивує людей, да, до цієї діяльності.
Mm.
Якщо вони повернулися і всю зиму були тут, я вас запевняю, ці люди вже нікуди не поїдуть, вони тут і залишаться. То давайте ж ну, з цього вже
То так. Ну, до речі, я, я вперше цю, цю думку чую, а взагалі-то вона та, я так думаю, що вона має право на існування. Вона...
все, вони вже зрозуміли, що там ми нікому не потрібні, нам, ми маємо бути тут. І коли вони бачать, да, в такій ситуації, що ми поряд, що ми один за одного, це нас має об'єднати.
І весна якраз це буде індикатор, що ми вже не будемо від когось щось чекати. А давайте самі, ось, от ваша земля. А зараз ми ще працюємо з гуманітарними штабами. Ми запрошуємо, якщо донори нам хочуть допомагати, будь ласка, допомагайте нам посадковим матеріалом. Не везіть нам сюди картоплю. Ми її самі виростемо, але дайте нам, ну, що виростити, і все, ми будемо працювати.
Ну, я нарешті можу сподіватися, що в супермаркеті ми не побачимо продукцію виробництва інших країн, живучи на Україні. Це, це як на мене, це, ну я не знаю, це якась несенітниця.
А, а. Олег Валерьевич, это другой сегмент. Им так нравится, пожалуйста, ну, будь, будь ласка, да, живіть на аптеку. Ну, це може формат життя, вони не можуть, не хочуть жити довго. А навіщо їм жити довго?
Я...
Діточок у них немає, потім ще мучитись ото довго ще, да, не знаю, чи хто їх там, стакан води, да, оце класичний приклад, да, хто принесе. Люди живуть як мгновенням. І, будь ласка, це, ну, ми, ми не можемо всіх о, прирівнювати до себе. Хай вони будуть такими, які вони є, а ми з вами такими, ну, як нам це має бути, ну, приємно. Їм так сподобалось, будь ласка, ходіть в супермаркети. Хоча я ж теж іноді заходжу до супермаркету, бо це зручно. Але для своєї родини, для себе я все ж таки вирощую. У мене, перш за все, ще маленька новина. Я в цьому році зробив своє перше вино. Так що я тепер винороб. Але я сім років вирощував цей виноградник, щоб його в цьому році вже а, споживати. І я дуже заспокоївся. Дуже вкусне вино.
Андрій, розумієш, я не хочу демонізувати супермаркети. Там, там теж е, працюють люди, це робочі місця.
Так, так.
Просто ми про дещо інше говоримо. Я також відвідую, але я беру тільки цільнозернову вермишель там. І, ну, е, я погоджуюся, що Україна вільна держава, тут кожен будує своє життя, як має будувати.
Гаразд.
Ну, наша з тобою задача вказати людям на можливості. Коли я приїжджаю на свій дачний масив, да, Баранівський, тобто межа міста, і я бачу, частина ділянок занехаяна взагалі, а хтось їх брав, хтось будував, і люди повмирали.
Угу.
А переважна більшість там пенсіонери, повторюю, з колосальними знаннями, які можуть передати. Мені ж передали теж пенсіонери, які там були, ці всі знання, специфіку, там нюанси, да? І є такі там, де дійсно живе молодь. І е, за, навіть за моїми порадами, а, от один, один з випадків, що звернувся хлопець до мене, каже, ну я не знаю, ну дружина свариться з моєю матір'ю, я не знаю, як, ну двокімнатна е, квартира, про, про дитину ми навіть не мріємо. Я кажу, У тебе ж дача, ну, у тебе ж, ти ж там, ну, в тебе руки золоті, зроби, а що можна, а чого не можна. Живуть, радіють життю, дитина одна, дитина друга. Да, він повоз... Не просто було. Утеплення там оце не просто було.
Так, ну, ну це ж все одно, що ти купиш, потратиш, да, що ти сам трансформуєш.
Ну, можливо, в принципі, да. Ну, звичайно, да.
І ще, да, з приводу того, що да, на кухні має бути одна хазяйка, то, будь ласка, це має бути, да, десь окремо.
Ну, от іменно.
Хай ще буде дача. Згадайте, як наші дідусі, бабусі, з чого вони починали це життя.
Да.
Ми маємо з чогось почати, потім не буде оцих сварок, оцих розлучень, да, там на другий, на третій рік свадьби. Бо там нема коли ссоритися, бо там треба швидко-швидко щось робити.
Земля – це протокол.
Да, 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 да. Щось робити, ти тільки зробив, там ще треба. От оця суєта – це є життя. Але вона поряд з родиною, вона, як не є, вона все одно, ну, результативна, вона цікава. А взимку, та будь ласка, взимку їжджайте до міста. Вже, ну, тут, да, є комфорт, тут є опалення, будь ласка, працюйте. Так, в принципі, ж і у всій Європі, да, в цивілізованих містах розвинутих, да, да, чоловіки працюють десь там на заводах, на фабриках, але щотижня вони повертаються до своєї, ну, оселі, там дружина, діточки, вони там в своєму маленькому мірку, да, і там у них все гарно, все спокійно.
М.
І тут таке саме відбувається. Так що трагедії нема. А ситуація навколо нас, котра у нас зараз відбувається, вона нас драйвує. І ті, хто зараз тут, я вас запевняю, весні ми їх побачимо на дачних участках.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Сто процентів.
Дякую, дякую, Андрій, що завітав. <laughs> Шановне товариство, в студії Сумського каналу в рубриці «Друже філософи» говорили про землю, а конкретно говорили про дачні ділянки.
Дякую вам.
Зверніть, будь ласка, увагу на цю колосальну можливість збагатити своє життя і, і роботою, і відпочинком на нашій рідній, найкращій в світі українській землі. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. До побачення.